Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал Procraft. І сьогодні в нас на огляді акумуляторний гравер маркировкою пі джі вісім та комплект насадок. Для нього або для будь-якого граверу маркировка їхня джі ка чотириста вісімнадцять. чотириста вісімнадцять – це кількість насадок, котра поміщається у цей кейс. Постачається інструмент ось у такому пластиковому кейсі, і з ним, звісно, є ще й інструкція. А в пластиковому кейсі в нас знаходиться сам інструмент, необхідна кількість стартових насадок та зарядний проводок. Ми підтримуємо тренд по захисту довколишнього середовища, тому сам зарядний блочок можете взяти від вашого телефону. Чим цікавий саме цей інструмент? Тим, що він акумуляторний, маленький і дуже зручний. Взяв і пішов, можна навіть в карман покласти. Ну а оснастка встановлюється дуже просто. Натискаємо фіксатор, фіксуємо шпіндель, беремо ключик, трохи попускаємо цангу, встромляємо наш інструмент в отвір та затягуємо не дуже сильно. Після цього вмикаємо. Все, можемо працювати. В комплекті постачання цього граверу, звісно, є кілька насадок, пару відрізних дисків, пару шліфувальних, навіть е- гравірувальні. Але якщо ви спрацюєте з цим інструментом, він все одно вас запросить ось такий набір, в котрому є майже все, та навіть все, і ще й не по одному екземпляру. Його вам вистачить надовго. В цьому наборі ми вживаємо велику кількість свердл різного діаметру, насадок для гравірування, шліфування та обробки. Також маємо купу наждачних валиків, безліченно відрізних дисків, навіть цанги під різні діаметри. І є такий цінний приз, як відрізний диск з алмазним напиленням. Керувати цим гравером дуже просто, всього одна кнопка. Довге натискання, він вмикається. Маємо п'ять швидкостей від п'яти до двадцяти п'яти тисяч обертів з шагом у п'ять тисяч. Коротке натискання і швидкость наростає. Довгим натисканням ми його вимикаємо. Акумулятор в цьому гравері знаходиться всередині інструменту, тому для того, щоб його підзарядити, відкриваємо слот для зарядки, він захищений, як ви побачили, під'єднуємо дріт, котрий йде в комплекті. Ми знайшли ось такий блочок та під'єднуємо до мережі.
Під час процесу заряджання акумулятора ми бачимо ступінь його зарядки. До речі, в момент зарядки інструмент не вмикається. Це його захист. Ну і, звичайно, давайте випробуємо наш інструмент. Вмикаємо. Насадку ми вже встановили. Та працюємо. А тримати цей інструмент в руках дуже зручно. Він має гумове покриття і не ковзає в руці. Також маємо ще грані для кращого контролю. Отже, інструмент дуже цікавий, а з таким доповненням взагалі ваші межі розширюються аж до горизонту. Но при цьому цим інструментом все ж таки не бажано пиляти рельси або уголки п'ятдесят. Для цього є інший інструмент. Тому обираємо за потребами, користуємось з розумом. Ну а в нас на сьогодні все. Як завжди, підписуйтесь на наш канал. Якщо було цікаво, чекаємо вподобайок. Якщо є питання, пишіть, будь ласка, в коментарях. А вам на все добре, бувайте здорові, живіть багато. До нових зустрічей!